Понад п'ятсот тисяч гривень втратили тютюнові контрабандисти під час перевезення чергової партії сигарет. Порушників затримали співробітники Чернівецького прикордонного загону спільно із патрульною поліцією. Перевізника, водія мікроавтобуса марки «Мерседес Віто» правоохоронці зупинили у Садгірському районі, коли той перевозив тридцять ящиків тютюну без марок акцизного податку України. Під час огляду автомобіля у салоні останнього прикордонники та представники патрульної поліції виявили ящики, обгорнуті чорним поліетиленом, де знаходилися тютюнові вироби. Дозвільних документів на переміщення вантажу чоловік не мав. Дана партія сигарет прибула на Буковину одним із поштових операторів.
Правоохоронці оглянули транспортний засіб, в якому було виявлено тридцять ящиків тютюнових виробів без марок акцизного податку України. Встановлено, що водій отримав дані тютюнові вироби в одного з поштових операторів. З огляду на те, що тютюнові вироби були упаковані в ящики, а останні обгорнуті чорним поліетиленом, можна зробити висновок, що ці тютюнові вироби, ймовірно, вже були підготовлені до подальшого транспортування їх через українсько-румунський кордон. На даний час тютюнові вироби вилучено та передані представникам Національної поліції.